Тісна вітальня може стати просторіше, якщо скористатися дизайнерськими хитрощами. Розповідаємо про перевагу світлих відтінків, що відображають поверхнях, відкритих полицях і інших простих візуальних трюках. Вони зроблять маленьку кімнату трохи більше. Ідея один. Світлий початок. Як правило, інтер'єри з нейтральною кольорною гамою виглядають більш теплими і затишними. А ще світлі відтінки краще відбивають світло і візуально збільшують простір інтер'єру, тому пастельні кольори як не можна краще підійдуть для оформлення маленької кімнати. Ідея два. Біліше білого. Различні оттенки білого кольору – класичний варіант оформлення інтер'єру. Цей колір легко підлаштовується під будь-який стиль і відмінно поєднується з іншими відтінками палітри. А ще білий колір візуально збільшує простір кімнати і наповнює її повітрям. Ідея три. З чистого аркуша, вибираючи колір для стелі, забудьте про темні відтінки, вони зменшують простір кімнати, наповніть будинок світлом, пофарбувавши стелю в ніжний пастельний тон. Так він буде здаватися вище, а вітальня просторіше. Ідея чотири. Нехай буде світло. Повісьте в центрі вітальні гарний світильник, при вході в кімнату погляд буде в першу чергу падати на джерело верхнього світла, завдяки чому стеля у вітальні стане здаватися вище. Ідея п'ять. Легкість буття, вибираючи штори. Переконайтеся, що вони ідентичні кольору стін. Таке колірне рішення допоможе зробити простір об'ємніше. Штори не повинні бути занадто щільними і важкими, найкраще комбінувати рулонні штори і легкий бавовняний тюль або гардини. Ідея шість. Формула затишку. При правильному освітленні навіть найменша кімната буде здаватися більше, щоб домогтися потрібного ефекту. Поставте лампу перед дзеркалом. Ваш інтер'єр стане світлим і просторим. Хороше освещення творить чудеса. Ідея сім. Взяти висоту. Безпрограшний варіант візуально увеличить простір інтер'єру, повісити карниз якомога ближче до стелі, а досягти максимального ефекту допоможуть хвилясті до підлоги штори. Ідея вісім. На всі випадки життя. Багатофункціональна меблі – відмінний варіант для тих, хто обмежений в квадратних метрах. Вона робить інтер'єр більш просторим. Головне, щоб вам було зручно розкладати диван, ліжко або висувати обідній стіл. Тому вибирайте відповідне місце для трансформованої меблів з урахуванням розмірів. Ідея дев'ять. Магія скла. Невеликі предмети меблів зі скла та інших легких матеріалів виглядають стильно, вносять в інтер'єр різноманітність і зрительно розширяють його простір. А щоб додати кімнаті більш просторий і світлий вигляд, вибирайте меблі з ніжками. Ідея один нуль. Повний порядок. Порядок – перший крок до візуального збільшення маленької кімнати. Звільніть підвіконня від книг і рослин, вікна пропускають світло і наповнюють кімнату повітрям.
Тому намагайтеся залишати їх відкритими і не заставленими зайвими речами. Ідея один один. Нічого приховувати, якщо стелаж то високий, якщо полки, то до самої стелі. Так вам вдасться візуально підняти стелю. А щоб не перевантажити інтер'єр, намагайтеся не змушувати полки предметами, залишайте вільні місця, пам'ятайте про повітря. Ідея один два, два в одному. Сидячий підвіконня – абсолютний мюстгаве маленької вітальні або спальні, він вдало вписується в простір, замінюючи одночасно диван і громіздку шафу. Зробити сидячий підвіконня нескладно. Досить присунути до вікна стелаж і накрити його м'яким пледом. Ідея один три. У країні дзеркал. Не забудьте про дзеркала, вони творять справжні чудеса. Створюючи ілюзію відкритого простору в інтер'єрі, дзеркала наповнюють кімнату світлом і воздухом. Ідея один чотири. Розмір має значення. Великоформатні картини не тільки привертають увагу, але і роблять інтер'єр більш об'ємним, а значить і більш цікавим. Чого не скажеш про колекцію мініатюрних аксесуарів, які захаращують простір кімнати і створюють відчуття безладу. Ідея один п'ять. Більше краще. Вибираючи шпалери або текстиль, отдавайте предпочтення великим візерункам. Вони оптично розширюють простір інтер'єра, дрібний малюнок, навпаки, візуально звужує межі кімнати. Ідея один шість. Смугастий рейс, мабуть, один з найбільш вдалих малюнків для оформлення інтер'єру малогабаритки. Це смужка, поздовжні широкі смуги на шпалерах, шторах або килимі не тільки прикрасять і урізноманітнюють інтер'єр, але і візуально розширять його простір. Ідея один сім. Як пір'їнка, легкі скляні меблі – відмінний варіант для власників малогабариток, адже навіть великі предмети меблів зі скла виглядають невагомими і тому не захаращують простір інтер'єру. Ідея один вісім. Східний гість. Збільшити простір вітальні можна і за допомогою килима, постеливши його під обіднім столом або телевізором. Ви не тільки виділите центральну зону інтер'єру, але і зрительно розширите його простір. Головне – не купувати маленькі килимки, вони невигідно дроблять приміщення.